Могилів-Подільський заклад дошкільної освіти номер 3 став учасником першого етапу національного проєкту «Цікава фізкультура 2.0». 14-те змагання під назвою «Битва епох» на подвір'ї дитсадочка пройшло захопливо, бадьоро, в спортивному русі. В батлах взяли участь дошкільнята разом із батьками. Три команди – пірати, індіанці та ковбої – показували свою спритність, наполегливість, кмітливість. Командний дух був на високому рівні, малеча рівнялася на дорослих, дорослі показували, як треба змагатися. Руханки, естафети, інтелектуальні ігри – всім припали до снаги. За цікавою фізкультурою споглядав міський голова Геннадій Глухманюк, який був приємно вражений атмосферою позитивних емоцій.
Приємно, що такі нові програми для дошкільного виховання дітей втілюються в життя в нашій громаді. І хочу подякувати всьому колективу, що ви так активно приймаєте участь між всіх програмах, які втілюються в життя в нашій державі. Хочу подякувати батькам, що теж приймають участь в тому, щоб наші діти зараз змагалися, стрибали. І побажати головного – це щоб наші діти отримали гарні емоції і гарне виховання. Слава Україні!
Керівник всеукраїнського проєкту «Цікава фізкультура» Олексій Качан зауважив, що метою такого цікавого івенту є практичне впровадження і демонстрація різних вправ та інтерактивностей, які спрямовані на мотивацію, релаксацію, взаєморозуміння, комунікацію та фізичне виховання з використанням концепції «Спорт заради розвитку». Матусі й татусі щиро дякували організаторам за те, що отримали бомбезний заряд енергії, багато позитивних емоцій, за щасливі посмішки та веселий гомін своїх малюків.
У нас не вистачає часу на можливість проводити з дітьми. Я не маю можливість з ним гратися. Я вічно як не на кухні, то на роботі. Я не маю можливість там вділити йому свою увагу. Ось це дало можливість приділити увагу моїй дитині. І за це я дуже вдячна.
Ми хочемо подякувати вам за сьогоднішній ранок, за мирне небо на сьогоднішній, на даний час, що немає тривог, за цей вогник, за ці ігри, за ці розваги. І доця каже: мама, дякую тобі, що ти мене повела в садочок. Тут так круто, каже, я йду в школу, але я не хочу йти в школу, бо я хочу залишитись в садочку. Так що дякую вам.
Змагання «Битва епох» в рамках національного проєкту «Цікава фізкультура 2.0» дали змогу вихователям і батькам не лише оволодіти необхідним інструментарієм та оздоровчими технологіями, а й в дружньому єднанні відчути смак дитинства, від чого найбільша втіха була малюкам.